Всім привіт, друзі! Всім привіт! І ми теж сьогодні приїхали в ліс. Приїхали в голландський ліс. Дивіться, яка краса. Вже як дерева розкрасилися. Такі красиві кольори. А всі збирають гриби в Україні. Я хочу просто подивитися, чи є в голландському лісі гриби і які є гриби. Я вже деякі фотографії виставляла, які ми бачили гриби. Ми ще приїхали в інший ліс. От, і тут, звичайно, грибів багато збирати не можна. Можна чисто символічно 350 грамів зібрати для себе <clears throat> грибів. Але я вже писала в коментарях своїм глядачам, що я не сильно розбираюся в грибах. Можна сказати, я зовсім не розбираюся в грибах. Я знаю тільки маслюки і шампіньйони. От тому я їх збирати не буду. А якщо я їх побачу, то я просто їх познімаю і вам покажу. Пішли? А зараз хочу вам показати цю цікаву місцевість. Такі галявини. Це місцевий парк чи місцевий ліс. Ну, така зона, лісово-паркова зона. Погода сьогодні чудова. В Нідерландах буде декілька днів. Така ось погода, 19-20 градусів тепла. І ось ми вже заходимо в ліс. Скільки листочків вже попадало. Будемо шукати гриби. Мені в коментарях в спільноті написали, навіщо я показую українцям голландський ліс. Дивний коментар. Я вже відповіла, навіщо. Але я ще хочу сказати, тому що це красиво, тому що це гарно, тому що мені цікаво більше всього знати про будь-яку країну. І це нормально, я вважаю, що людина повинна цікавитися, що є в цьому світі, що є на нашій планеті. То це нормально. А як ви вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи цікаво українцям бачити, що робиться в світі, в інших країнах?
Я не грибник, але хочу подивитися, що тут можуть бути за гриби в такому лісі. Ну, поки я ще їх не бачу. Тут дуже волого, дуже волого, але грибів не бачу. Підемо далі. Може, на сонячне місце. Побачили, що я знімаю, і питають, що ти шукаєш? Я кажу, гриби. От, каже, йди туди, там великі. <laughs> Big one. <laughs> О, дивіться. Вау! Ну, це щось таке нереальне. Ой, а вони м'які. Знаєте, такі у нас бувають такі, як задерев'янілі. Ну, хіба це не цікаво? Подивіться, я не знаю, чи я бачила у нас в лісі такі. Я пам'ятаю, бачила, вони такі, знаєте, великі і задерев'янілі, аж тверді-тверді. А що це таке? Не знаю. Якісь, мабуть, поганки. Отак от обліпили весь цей пеньок. І ось така красива картинка. Ось така ще зелена трава. Бачите? Зелене-зелене все. А ну підійдемо сюди. О, тут теж якісь гриби. Бачите, отакі теж, ну, мабуть, тут тільки на пеньках гриби ростуть. Вон якийсь грибок. Роса, дощики були, а зараз потеплішало. Вон яка соковита трава ще, бачите? Краса.
А ось ще якась пліснява. Це ж теж, мабуть, гриби. Якась грибна пліснява. Ось такого цікавого всього можна надивитися в голландському лісі. А ось які чудеса, бачите? На дереві повиростали гриби. Мабуть, поганки ж. Вон скільки їх. Вон які товсті дерева поспилювали і порозпилювали, які колоди лежать. Ну, з такими дуплами. А ось ще гриби, дивіться, якісь. Скільки тут їх різновидів. І вони якісь такі рижі. Ці прям з дерева виростають. А ось. Боже, то скільки їх тут. Угу. Ось, дивіться. А ну. Може, ви знаєте, що це таке? Хтось мені написав опеньки. Опеньки. Може, це опеньки? Хоча <laughs> не знаю. А ну дивіться, друзі, що це таке за гриби? Боже, тут і мух повно, вони вже псуються. Ну да, їх же ж ніхто не збирає. Ось дивіться, що це таке? Море їх тут. Ну, не знаю, я такого не бачила в Україні. Ось, може, і поганки. Я їх не трогаю, бо я не розбираюсь. І ось на деревах, дивіться, скільки їх. Боже, Боже. Оце то да. Ну, і як оце таке не показувати? Я сама дивуюсь, що таке є. То як же ж не показувати? Це ж цікаво, правда? Чи може це тільки мені цікаво? Напишіть мені, будь ласка, друзі.
Дивіться, які стовбури лежать товсті і покрилися грибами. Он. Мабуть, завалилось дерево. Гуляти по лісу дуже класно. А ось перед нами й сонячна галявинка. Бачите, вийшли на сонечко. Сонечко прям сліпить очі. Яка краса. Ще тут походимо, зараз пошукаємо грибочки. А тут є ще й таке озеро з лебедями, з качечками. І ось такий млин. Дивіться, краса. Друзі, ви всі пишете, дивуєтеся, що так зелено в Нідерландах. Ще я вас теж здивую. Бачите, яка зелена трава. Прям її косити, така соковита. І ось на сонечко як блищить. Все таке зелене, соковите, наче якесь літо, а не осінь, тільки от те, що жовтіють дерева. І очерет уже засихає. Так що, друзі, я і сама дивуюсь, і вам показую.
Грибів немає, але дуже гарна земля. Такий прям чорнозем, чорнозем. Ось, бачите, який чорнозем. Ну, якби накопати. Ну, можна приїхати, мабуть, собі накопати трошки на цей. Ну, може, вона глиниста. <laughs> Я вже як садовод <laughs> перевіряю, мені цікаво, яка тут земля. Ось. Можна листочків набрати для мульчі. Але, мабуть, тут дуже багато всяких грибкових хвороб. Дуже сиро. Ось так. Ось так, друзі, немає їстівних грибів, не знайшла ні одного, але зато прогулялися в лісі, подихали свіжим повітрям, послухали пташок, подивились на гарну погоду і вам показали. Кому подобається, обов'язково ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Далі буде. Всім па-па!